Із якою метою ви прибули до Харкова?
I'm now on a tour of all of Ukraine. I started up in Moldova, came to Odessa, visited Kherson, where this is a heavy conflict zone still, and then traveled, had meetings there and came to Kharkiv by car.
Зараз мою поїздку по всій Україні я почав із Молдови, прибув до Одеси, відвідав Херсон, де був важкий обстріл, потім нічним потягом поїхав до Дніпра і приїхав на автомобілі до Харкова.
I've seen already a lot of the south and the east.
Я вже відвідав південь і схід. У Харківській області ми відвідали Циркуни.
In Kharkiv, we have been able to go to Tsirkuny, which is a village to the east, not far from the border to Russia.
Це село на півночі недалеко від кордону з Росією.
Houses and buildings.
What's happened?
Секунду, я подивлюсь, що сталося.
Just a second. I'll ask what is happening.
Це ваше перше інтерв'ю у повній темряві.
<laughs> So I went to Tsirkuny, and I met with some very positive
Отже, ми відвідали Циркуни. Ми подивилися, як робиться ремонт будинків. Я зустрів дуже позитивні родини, які вже отримали підтримку для ремонту пошкоджених і зруйнованих будинків.
families who have gotten support to repair their damaged and destroyed housing. We are doing that in this region.
Ми робимо це в цьому регіоні, не тільки в Харківській області.
We're doing that also elsewhere in the Kharkiv region.
Ми намагаємося повідомити світу, що ця історія війни не закінчена, і для багатьох людей це вже буде друга зима в умовах війни, вкрай важких умов і стресу.
And we try to tell the world that the needs are as high as ever, and we need to intensify our work.
Обсяг допомоги не може знижуватися.
Як ваша родина ставиться до поїздок на схід України, близько до лінії фронту?
I think there's a great support for Ukraine and my country, my family,
Я думаю, що це велика допомога українцям від моєї родини та моєї країни.
and we have a lot of Ukrainians who have come to Norway as
У нас є багато українців, які приїхали до Норвегії як біженці. Багато членів моєї родини та друзів роблять донати для нашої роботи в Україні.
because a lot of my family and friends have donated.
Я щасливий, що я тут.
So they're happy I'm here. Of course, there are also some say a little bit nervous when we were in the town.
Звичайно, я також трошки нервувався, коли ми були в Херсоні. Місто було атаковане через 45 хвилин, як ми поїхали з міста.
There was a heavy shelling and dead and wounded people just where we visited.
Це був важкий обстріл, були поранені та загиблі люди якраз коли ми відвідували. Я думаю, наша місія тут – це допомога і це підтримка.
So I think many are also aware that this is a war zone still.
Міністерка юстиції Норвегії Емілі Міль 24 жовтня повідомила, що до Норвегії вже прибуло 65 тисяч біженців з України, і це найбільша кількість з усіх країн Скандинавії. Чим ви можете пояснити таку тенденцію?
Well, there is a better system for reception of Ukrainians in Norway than in the other European countries.
У нас краща система прийому українців у Норвегії, ніж у інших європейських країнах. У нас кращі сервіси і краще соціальне інвестування.
There is better services and better
Але це може змінитися, тому що багато людей приїздять із інших європейських країн до Норвегії.
social investment. That may change because now many people are coming from other European countries.
І тоді Норвегія говорить: ми не можемо нескінченно ефективно підтримувати усіх навколо.
I Say that we need to be very generous to the refugees who come from Ukraine, as well as from other countries.
Я говорю, що ми маємо бути щедрими до біженців, які приїздять з України, так само, як і з інших країн.
They didn't choose to leave their homes, they were forced out of their homes, and they need
Вони не обирали це – залишити свій дім. Вони мали це зробити під тиском, і вони потребують солідарності.
Комуни, які приймають біженців у Норвегії, стикаються з дефіцитом житла для біженців. Комуна Осло заявила про те, що у квітні 2023 року почала зводити модульні будинки для українців. Як у цілому по Норвегії вдається вирішувати питання житлом? Чи будуть якісь зміни в цьому?
Well, it's true. I mean, Norway is a small country. We are 5 million inhabitants.
Це правда, Норвегія – маленька країна. Ми маємо 5 мільйонів мешканців.
It's not
Київ і околиці – це як уся Норвегія.
the Greater Kiev area is Oslo among them.
Особливо деякі міста мають дуже мало житла. Осло серед них.
So it has been better Ukrainians to go to rural areas and small towns and villages.
Тому набагато для українців, які прибувають до Норвегії, краще їхати до маленьких міст та сіл і там намагатися знайти житло.
There they have
Я думаю, це дуже добре, що ми вже були здатні розмістити 60-70 тисяч українців просто зараз.
and I expect another 30 or 40,000 to come next year.
Ми очікуємо ще 30-40 тисяч, які прибудуть наступного року.
Hopefully they will also be welcomed.
Сподіваємося, що вони будуть прийняті.
Hopefully they can spread all over Norway.
Сподіваємося, що вони поїдуть по всій Норвегії. Але й сподіваємося, що умови покращаться і в Україні, щоб вони не мали покидати Україну.
But hopefully conditions improve in Ukraine, so they do not have to leave the country.
Тому що українці люблять Україну. Це красива країна, це багата країна.
Ukrainians love Ukraine. It's a beautiful country. It's a rich country.
Але ми потребуємо захисту цивільного населення.
But we need protection for the civilian population.
Норвезьке видання НРК повідомило інформацію, що в Норвегії можлива примусова оренда майна громадян Норвегії для облаштування там прихистків для біженців, у тому числі українців. Чи дійсно є такі плани? Як ви думаєте, чи це не погіршить ставлення громадян Норвегії до українців, якщо ця інформація відповідає дійсності?
No, when refugees come, they are received by the public state.
Ні, коли біженці прибувають, вони отримують урядову нерухомість.
There is a reception centers, but as soon as possible, people are placed in the Norwegian municipality, the north, the west, the east, the south.
Є центри з прийому біженців. Але настільки швидко, як це можливо, людей розселяють у регіональних муніципалітетах. Це може бути північ, схід, захід або південь.
And the municipality then finds accommodation, rents flats, finds room for them, so they find housing themselves.
І конкретні муніципалітети потім знаходять розміщення, орендують квартири, знаходять кімнати для біженців. І є муніципалітети, де біженці можуть знайти житло самостійно. Ті, хто розміщуються самостійно, отримують компенсації за самостійне розміщення.
There is no enforcement here, but it's true that there is a national maybe there will not be enough.
Там немає ніякого примусу, але це правда, що є національна дискусія, що, можливо, в майбутньому буде недостатньо житла для десятків тисяч тих, хто приїздить.
There are tens of thousands, and they will then be placed in municipalities which has housing, and they have to leave municipalities that have not, because there would not be housing For them there.
Тому вони будуть поселені у муніципалітетах, які мають житло. І біженці будуть змушені покинути муніципалітети, де немає житла, тому що там не буде поселення для них.
Університет Осломет зафіксував різке збільшення кількості українських чоловіків призовного віку у Норвегії. Чи перевіряє Норвегія законність виїзду чоловіків із України?
No, we're not doing that.
Ми не робимо цього.
We have free education in Norway, free university education.
У нас вільна освіта у Норвегії, безкоштовна університетська освіта.
So those who come and stay as refugees can apply for positions in university.
Тому ті, хто приїздить і залишається як біженець, можуть вступити до університету, і вони почнуть вчитися там, якщо у них є критерії для вступу.
And we, as far as I know, we're not looking at their
Наскільки я знаю, ми не дивимося на причини, але я розумію, що це важко для чоловіків залишити Україну та приїхати в Норвегію.
status or anything. But I understand it's hard for men to leave Ukraine and come to Norway, although there is an increasing number of men now coming.
Хоча дійсно є збільшення в Норвегії кількості чоловіків, які прибувають. На самому початку дійсно це були тільки жінки та діти, а зараз більше і більше чоловіків приїздять.
In the beginning, it was really only women and children. Now more and more men are also arriving.
Норвегія пропонує біженцям 15 тисяч крон на повернення додому. Однак процедура може тривати кілька місяців і завершитися відмовою. Яка кількість українців уже звернулися за такими виплатами? Чи планує уряд Норвегії спростити процедуру отримання цієї допомоги у майбутньому?
Now, NRC, we're not active in Norway at all.
Ви розумієте, ми як Норвезька рада не ведемо діяльності в Норвегії взагалі.
We only do work outside of Norway, where we have 10 million people in other countries.
Ми тільки працюємо за межами Норвегії, де ми допомагаємо 10 мільйонам людей із інших країн.
There is an incentive for those who would like voluntarily to go back home.
Є ініціатива для тих, хто хоче повернутися додому.
They get support. But I do not know how many Ukrainians have received that offer or how many have been able to take advantage of it.
Вони отримують підтримку. Але я не знаю, скільки українців уже отримали цю пропозицію та скільки матимуть можливість її отримати.
Як ви думаєте, чи достатня допомога іноземних партнерів Україні?
Ukraine has gotten more support from international donors than any other country in the world the last 1.5 years.
Україна вже отримала більше допомоги від міжнародних донорів, ніж будь-яка інша країна у світі за останні 1,5 роки. Ми маємо найкращі фонди для роботи в Україні, ніж у якомусь іншому місці.
We have had better funding for our humanitarian work in Ukraine, and we hope on this level in the future, but I am afraid that there are signals that there may be reduced funding for the coming periods because there is less funding in general in the world.
Я сподіваюся, що цей рівень збережеться в майбутньому. Однак я боюся, що є сигнали, що можуть зменшитися об'єми допомоги в майбутніх періодах, тому що ми маємо менше фондів у цілому по світу.
We have funding crisis in many, many parts of the world now.
Ми зараз маємо глибоку кризу у багатьох частинах світу, продовольча криза, фінансова криза тощо.
Food rations are cut to refugees, aid is being cut and so on. I hope and pray it would not happen in Ukraine, and I am telling the world the needs are still here, and we need to be with the Ukrainian people as long as there are conflict and deep needs.
Я сподіваюся, це не станеться щодо України. Тому я говорю світу, що ми маємо дбати та маємо залишатися з українцями настільки довго, скільки триватиме конфлікт і будуть потреби.